Того, щоб вона мала сьогодні ініціативна група, записалася член ініціативної групи. Я ж не знаю, що це вона записала. Або чи вона
Минулого тижня ми були на прийомі, так само у начальника. Він послався на те, що він є щойно призначеним, він не розбирався в ситуації, і ми задали йому перелік питань, які у нас є на сьогоднішній день актуальні, ну, він обіцяв розібратися. На сьогоднішній день ми не отримали відповіді по жодному питанню. По-перше, чому дев'ятнадцятого числа на території фабрики, яка є приватною власністю, перебував спецпідрозділ і без будь-яких підстав бив людей і наносив тілесні ушкодження, відповіді ми не отримали. Нам сказали, ну якщо ви вважаєте, що це перевищення, це була вказівка Києва, звертайтесь в Київ. Є ряд кримінальних проваджень, які порушено за нашою заявою щодо крадіжки автомобілів, щодо крадіжки готової продукції, щодо певних службових злочинів посадовими особами області. Е, начальник слідства також не готовий відповісти, чому заяви подані ще взимку, а е, до сьогоднішнього дня не проведено жодної слідчої дії. Звісно, нам пообіцяли, що викличуть слідчих, нам дадуть можливість запитати у слідчих. Ну, тобто, після минулої зустрічі ми не отримали жодної відповіді. Ну, у нас є формальний шлях, ми будемо чекати зміни влади. Але ви ж розумієте, що без, е, скажімо, втручання міністра внутрішніх справ ця ситуація не може бути без його відома і без його погодження. Перше, це чекати зміни керівництва органів внутрішніх справ, а також формально писати скарги, писати запити, оскаржувати дії до суду, робити все те, що нам дозволяє на сьогоднішній день закон, який, ну, а на жаль, правоохоронні органи не на боці закону на сьогоднішній день. Ну, які можуть бути протестні акції? Жодної протестної акції активної, що ви маєте на увазі. Є е, акції, вони не пов'язані з протестом, так? Якщо наші працівники організовуються, я не можу сказати. Я е, представник власника, а є трудовий колектив, який на сьогоднішній день, на жаль, на межі. Тут я нічого вам не можу сказати. Чи будуть вони проводити, є профком, вони самі організовуються. Керівництво і власники підприємства до цього не мають жодного стосунку. Що стосується власника, ну, сьогодні є судові процеси, вони коли-небудь закінчаться, ми подивимося.
При бажанні ви можете звернутися до нас, щоб відвідати підприємство. Ми вважаємо, що конфлікт вже перебуває в завершальній стадії, оскільки більшість людей, які працювали на підприємстві, вони у нас працевлаштовані, а решта, там чоловік п'ятнадцять-двадцять, що залишилися, і це є непримиренна опозиція, в них зовсім інші цілі. Це не ті люди, що хочуть виготовляти кондитерські вироби, це в них там інші цілі. Ми не можемо ні заперечити, ні протистояти.
Завдяки саме позиції нинішній позиції Національної поліції, не втручання в конфлікт, а утримання охорони порядку, нам вдається сьогодні працювати, працювати спокійно. І також завдячую тому, що останнім часом події навколо конфлікту на кондитерській фабриці висвітлюються досить стримано, досить коректно. Повторюю, запрошую в зручний час на підприємство.
А кто вас директором назначил? Ну, сборы акционеров чи кто?
Я пам'ятаю Галину Іванівну, вашу маму, вона дуже розумна жінка. І мені прикро, що такі бувають діти.
А, а, а кто вас назначил? Вы так и не ответили.
Е, Представники е, однієї з сторін приходили і з вимогами щодо пояснення дій як працівників поліції е, в минулому, так і про е, знаходження на підприємстві е, працівників Державної служби охорони. Всі відповіді, що стосувались е, дій е, працівників поліції та Державної служби охорони, були надані. Щ- е, Питання, які були порушені щодо е, по кримінальним провадженням, які були е, відкриті, е, в письмовому вигляді надані представникам е, одної- однієї з сторін. І також, е, як і раніше, було наголошено, що е, управління, Головне управління Національної поліції та співробітники поліції Житомирської області е, не сприймають ні одної з сторін цього е, спору чи конфлікту. Ми, наше завдання головне – це не допустити порушень громадського порядку та якихось безладів.
Говорите, что вы дали все ответы, но вот э, вышла сторона ЖЛ, и они сказали, что они не услышали ни на один свой вопрос м, ответа.
Ну, справа в тому, що після того на прийом записалася інша сторона, вони також е, надали е, свої підтверджуючі документи, що вони мають е, більше, як кажуть, чи законність всіх своїх, е, свого знаходження на підприємстві. І тому, е, щоб не було в подальшому незрозумілих е, дій в цьому спорі, е, е, представники мають вирішувати між собою за межами Головного управління Національної поліції. Це їхній господарський спі- е, спор.
Они с э, января месяца там по расхищению, они подавали заявление по расхищению имущества с их складов, там э, готовой продукции и сырья, и по угону их автомобилей.
Ну, в частности, на ваш вопрос отвечаю, что представители другой стороны представили все документы, которые подтверждают их законность, и э, разрешить спор между ними э, не в моей компетенции. Моя за...
А за- за- законность на у- угон автомобиля?
Как, какой может быть документ, например, у меня на угон чего-то автомобиля?
Э, нет, они не угон, а у них закон, документы, что это законы, да, их автомобиль.
Мгм. Их автомобиль и сырье.
И сырье, да.
Ну, мгм.
Так что пусть они решают между собой в судах.